Як тільки жінка пішла, я зробила фото цуценя та послала Оленці. Вона обіцяла відразу викласти на сайт. Песика я погодувала і помістила у вольєр у стаціонарі. Відвідувачів більше не було, і я вмостилася зручніше, щоб бачити вхідні двері. І заспівала. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Чудо, ти вмієш співати, здивувалася я. Ось і ім'я тобі знайшлося. Чудо. Ну, давай співати дуетом. Ми з песиком виконали при долині кущ калини, потім мою улюблену «Чом ти не прийшов». Тому